Так, відключена у нас електроенергія через очередні обстріли. Казав, обіцяв, що буду показувати, як працює дана станція, тому давайте будемо підключати холодильник. Холодильник у мене Занусі, який точно не скажу. Кому цікаво, ось можу написати в коментарях. І давайте будемо пробувати, скільки ж вона холодильник бере в піку. От, вмикаємо. Чули, да? Холодильник запустився, було 805, але досить по-різному. Буває, що показує станція 1250 в піку, а от тільки що ми бачили 850. От, все запустилося. Працює. Світло, да? Є. Ми бачимо все добре. Буває по-різному, я не знаю, з чим це пов'язано. Буває 1250, 850, а по паспорту, до речі, заявлено, що холодильник при увімкненні споживає 950 Вт в піку. Це зараз ось він 140, будемо рахувати, 2 бере, але в мене зараз виставлений холодильник на 5 градусів, відповідно, чим можна на 6 і на 8 виставляти, чим більш вища температура, тим, думаю, менше буде споживати. А, і ще в мене включений в холодильнику, не знаю, як правильно називається, вентилятор, який ганяє повітря ось по холодильнику, вологе. Тому так, і якщо виключити все і поставити на 6 градусів, я думаю, то в мене виходило, що вимкнувся екранчик, що станція споживає, якщо не помиляюся, там в районі 110-100 Вт. Тому так, ми бачимо, що все працює. Ось в наступних відео будемо підключати до мікрохвильовки, попробуємо, чи буде працювати, тому що ми знаємо, мікрохвильовка досить багато споживає. Ну, кавоварка і все такі дрібні необхідні побутові речі. Бачимо, що от 81%, 4 години буде працювати. Ось, але ж вона не заряджена, тому якось так. Я вже вимкнув станцію, ось, але буквально, ой, не телефон, запис відео, але буквально пройшла хвилина, бачите, і 126 Вт. Тобто споживання все падає і падає. Я так дивився, що повністю зарядженої станції мені вистачить на 7 годин, 7 плюс годин роботи холодильника. Ось, тому я думаю, це досить гарний результат. Можливо, і буде більше, не знаю. Ну, бачите, от воно все падає, падає, і, можливо, там дойде навіть до 110 при нормальній роботі. Можливо, навіть і на 8, на 9, до 9 годин вистачить. Тому якось так.